Друзі, зустрічайте в продажу Mini Cooper S 2018 року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні з максимальною оптикою. Чудовий стан автомобіль має по кузову, має панорамний дах, який відчиняється повністю, збережений стан. Автомобіль продається від власника, має задні парктроніки, технічно повністю обслужений, безключовий доступ на двох дверцятах присутній. Ломані сидушки, дуже шикарний стан салону, є управління мультимедією, автоматична коробка перемикань, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, вибір режиму рухів, система старт-стоп, мультимедіа штатна з камерою заднього виду, таке мультикермо з блютузом, з круїз-контролем, підкермові пелюстки, датчики світла, дощу, передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Пробігу в автомобілі 104 тисячі кілометрів, все збережено, все гарно виглядає. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.